Друзі, сьогодні ми вам хочемо показати, як побудувати будиночок в українському стилі, а точніше кольорів українського стягу.
Так.
Ви на каналі Бджілок, з вами мама Бджілка.
Так. Та донька бджілка.
Поки ми не почали, нагадаю вам поставити вподобайочки і підписатися на наш канал. І поїхали! Сьогодні у нас прийшла така, нещодавно до нас прийшла така ідея, і сьогодні ми вирішили побудувати цікавий будиночок.
Український будиночок, так я.
Так, він буде жовто-блакитного кольору.
Так, ось я тут взяла жовтий бетон та блакитний бетон.
Угу, буде з бетону будуватися будиночок. Ми вже розчистили територію, бо тут у нас були будиночки якісь, вони нам трошки заважали, займали багато місця, і ми вирішили його почистити.
Раз, два.
Ми вже це в зйомку не включили, ми вже будемо тільки будувати.
Так.
Ось ми починаємо з такого, ніби щойно була.
Так, скоро ніч починається. Так.
Тут не можна поруч десь ліжко поставити?
Так, ну це придеться брати добре. Ось так буду.
Ну, давай, щоб ми довго не ходили нікуди, да?
Так, ліжко.
Бо це ж у нас, нагадую, це не виживання, це креатив або творчий українською, англійською креатив. Да? Тут не можна не боятися чогось, не треба тут нічого крафтити, тут вже все є.
Так. Так.
Ось ми поставили зараз ліжечко і швиденечко, о, так.
Блакитне ліжко. Ой, ліжко здалеко. Ось так.
І швиденечко зараз поспимо і прокинемось. Дуже-дуже зручно, коли хочеться щось поекспериментувати, коли хочеться щось тільки спробувати зробити, то краще зайти у творчий режим і ось таким чином
Так. Все побудувати.
і всі ніч пропускати, і не хвилюватись, що щось з тобою там станеться. Наступну серію, мабуть, ми вже знімемо про виживання знов, бо мені самі цікаво, як у нас там далі піде діло, як ми виживемо. Нагадаю, тут прикріплю таке посиланнячко на нашу попередню серію, де ми будували будиночок із гриба. Це теж така у нас прийшла прикольна ідея.
Так.
Побудувати будиночок під гриб, навіть не під грибом, а всередині нього ми вже зробили перший ярус у нас, да, і буде ще другий поверх.
Так.
Ми його ще доробимо, тож підпишіться, будь ласка, на канал, щоб не забути нас, не загубити і подивитись, як далі, да, як ми закінчимо той будиночок, і самі собі спробуйте, теж запускайте свою ігру Майнкрафт і спробуйте побудувати такий самий будиночок із грибочка. А сьогодні у нас вже грибочок український, да, він буде кольору жовто-блакитного, я український флаг.
Так. Ось тут я зроблю двері.
Тут буде у нас двері, це по краях, я так розумію, буде у нас віконечка.
Так, тут прозрачні, потім буде в колір України.
Ого, клас, клас, клас. Мені вже подобаються ці віконечка, такі гарненькі.
Тут будуть двері.
Це вже фасадик такий у нас виходить.
Ось так, спеціально жовтенький, щоб якось красивенько було.
Ага, співпадали по кольору.
О! Ха-ха!
Круто, так швидко, щоб, може, це так було б прикольно, щоб всі будинки так будувалися, то ми б всі...
О, в реальному житті було б круто.
<laughs> Так! Було б круто, друзі. Якщо ви теж вважаєте, що це було б круто, поставте нам вподобайку і напишіть коментарі, що ви з нами згодні.
Так, двері нам вже не потрібні.
Та це я їх викинула.
Так, на дерево.
Добре, що далі? Які в тебе ідеї? Тепер будеш стіну будувати.
Так, стіни тут теж жовтенькі, вони в мене десь тут на 12.
Це буде одноповерховий будиночок?
Ні, десь трьохповерховий.
Трьохповерховий, друзі, ну це в нас може зайняти якийсь час, мені здається, так?
Так.
То це в нас прям можна довго буде будуватися.
Ось в такий розмір я його зроблю.
Ну так, великий нам не дуже потрібен. Хто тут буде жити? Тільки ти чи ти там своїх собак сюди натаскаєш?
Ну, може, для собак, щоб вони, ну, не знаю. Або для тваринок приют такий.
Бо бджілка донька полюбляє всяких тваринок, котиків, собачок, як заведе їх всіх, вони прям ходять, гавкають, під ноги кидаються, неможливо з ними нічого зробити, я прям не знаю. Заважають, під ноги лізуть. Це капець. А тут що ти хочеш зробити?
Тут вже блакитний колір.
Віконце? Ага, це вже блакитне. Ти вже забула, да, що хотіла зробити блакитний.
Так, тут вже переход.
А, дах теж буде у будинку?
Тун-тун-тун. Так.
Так.
Ну, я його там в реальному житті намалювала і з нього роблю.
У тебе є ескіз.
Так, ескіз.
Тобто ти заздалегідь продумала весь дизайн, архітектуру
Так.
цього будиночку
Я там написала, що він буде в 12 блоків. Ну, це не дуже багато.
по висоті. Так?
Так, це не багато.
Угу. О, вже прикольно виходить.
Таке. Ну, можемо менше зробити, ну.
Ну, вже залишай, як є.
Так. Ось так от він виглядає.
Так, що ще треба зробити тобі?
Можна ще тут поставити парочку віконець.
Угу. А й дах який буде?
Ну, теж якийсь
Бо я, наприклад, у виживанні ми дах не робили, бо там не було часу, я так розумію. Ні, там був дах у виживанні.
був.
Був дах, ага.
Ось так ось. Ось як в мене виходить.
Боже, мені так подобається, дуже прикольно виглядає.
Як прикольно.
На, дуже гарно. Ну, давай, що, робити верх?
Так, поверх. Я вважаю, що треба це зробити з полублоків.
Що це таке полублоки?
Полублоки, ну ти не знаєш, ось це такий.
Угу.
Тут можна підібрати якийсь ось такий, типу блакитненький. <laughs>
А саме блакитного немає, да? Тільки такий.
Ну так. Ну і ще ось такий.
Давай такий краще.
А ще й жовтенький ось такий.
Угу.
Ну, прикольно, прикольно.
Давай.
Головне, щоб не протикало <laughs> від дождю.
Ага, це ти тільки перший поверх зробила. Добре. Тепер це буде підлога другого поверху, так, і стеля першого поверху.
Так.
Друзі, розкажіть в коментарях, як вам наша ідея. Може, вже хтось спробував щось таке будувати і хоче поділитися своїм досвідом, теж напишіть нам, як у вас вийшло.
Так. Може, хтось ще такі підібне робив вже прям виживання? Може.
Може, або є якісь поради нам, якщо є якісь побажання або поради, то ми теж тільки раді будемо почути.
Що в мене поки що вийшло? Ось такий поки що в мене виходить.
Клас! А ну давай відсунься трошки подалі, щоб подивитись на нього, а трошки вниз опустись.
Зараз я покажу з двох сторон. Так, собачка, що ти робиш?
Так, давай ліжко треба буде потім всередину перенести.
Так. Зламаємо та перенесемо нове.
Угу, з всіх сторон подивилися.
Так,
Так, це в нас парадний вхід до двері. Угу.
зараз я зайду, я потім тут факела поставлю, ось таку драбину потім, все зроблю. Ось так поки що.
Ага. Ну, це, мабуть, вже буде у нас наступна серія, бо не хочемо займати весь ефір будівництвом, бо серія буде дуже велика, і ми її розіб'ємо десь на дві, мабуть.
Так. Так. Або виріжемо, я не знаю, якось. <laughs>
Напишіть нам в коментарях, може, у вас є якісь побажання, то ми і врахуємо їх. Добре, друзі, з вами була Мама Бджілка.
Та донька бджілка.
Не забудьте підписатися на наш канал і поставити нам вподобаєчку. Пока-пока!
Бувайте!